Київський картонно-паперовий комбінат – жертва рейдерства, замаскованого під розправу зі спонсорами війни. Робота з пошуку прихованих та явних російських власників українського бізнесу – справа важлива. Проте водночас ця чистка може стати зручним прикриттям для того, щоб прибрати до рук найбільш ласі шматочки успішного бізнесу. Наприклад, Київський картонно-паперовий комбінат ка ка пе ка – один з лідерів серед підприємств галузі, який продовжує стабільно працювати в сучасних важких умовах. Гучні звинувачення, замовні публікації з фейковими фактами зараз схоже на те, що зацікавлені сторони створюють необхідні передумови для віджиму підприємства. ка ка пе ка працює попри війну. За даними Асоціації виробників «Укрпапір», підприємства галузі виготовили у червні дві тисячі двадцять третього року сорок три цілих п'ятдесят дев'ять сотих тисяч тонн паперу та картону. Порівняно з червнем дві тисячі двадцять другого року виробництво зменшилося на чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Щодо туалетного паперу, українські компанії виготовили у червні поточного року п'ятдесят цілих сімдесят шість сотих мільйонів рулонів, тоді як минулорічний показник склав сто чотири цілих дві десятих мільйона рулонів. Попри зниження попиту на гофротару та санітарно-гігієнічну продукцію в умовах війни, Київський картонно-паперовий комбінат, що розташований в Обухові Київської області, продовжує стабільно працювати. Всупереч несправедливим санкціям з боку держави, підприємство адаптується до цих змін та залишається одним з найбільших платників податків на Київщині. Працюючи у складних умовах дві тисячі двадцять другого року, комбінат перерахував до державного бюджету понад один мільярд гривень. Крім того, він продовжує реалізувати благодійні програми. І це все на тлі шаленого тиску з боку силовиків та зацікавлених осіб, які пнуться зі шкіри, щоб довести зв'язок Київського картонно-паперового комбінату з країною-агресором та завадити стабільній роботі підприємства. Хто насправді володіє ка ка пе ка? Вже кілька місяців у провідних ЗМІ та на сайтах з сумнівною репутацією регулярно з'являються публікації про те, що власником київського ка пе ка нібито є Володимир Крупчак, екс-депутат Держдуми Росії. Вже цього аргументу достатньо, щоб створити необхідний інформаційний шум. Хіба допустимо, щоб найбільшим підприємством галузі володів російський депутат? Куди дивиться влада? Українські гроші перетікають до країни ворога. Ці маніпулятивні аргументи прості і добре працюють. Їх виявилося достатньо, щоб виправдати арешт ста шістдесяти дев'яти об'єктів нерухомості підприємства на суму понад десять мільярдів гривень, який відбувся у вересні дві тисячі двадцять другого року. Планується передача арештованих активів в управління АРМА.
Кошти, отримані від реалізації активів, пов'язаних з Російською Федерацією, можуть бути використані для потреб Збройних сил України та відбудови зруйнованої ворогом інфраструктури, йшлося в офіційному повідомленні Нацполіції. Прокуратура теж не відстала. шостого вересня дві тисячі двадцять другого року стало відомо про арешт корпоративного права та майна на суму понад мільярд гривень, власником яких є Pulp Mill Holding джі ем бі ейч. За клопотанням прокурорів Офісу Генерального прокурора накладено арешт на корпоративні права та двадцять п'ять об'єктів нерухомості підприємства, яке є одним з найбільших виробників паперу та картону на території України, відрапортували в Офісі Головного прокурора. Мова тут саме йшлася про Київський картонно-паперовий комбінат. Президент України Володимир Зеленський указом номер сім два сім дріб дві тисячі двадцять два від дев'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцять другого року застосував до Крупчака персональні антиросійські санкції. Основним аргументом стала наявність у лапках у нього російського громадянства. Але ці аргументи вже давно не відповідають дійсності, і Крупчак вже тривалий час не є громадянином країни-агресора. Це довелося визнати і прокуратурі. Через три місяці розслідувань у відомстві заявили: Володимир Крупчак потрапив під антиросійські санкції на підставі неправдивих відомостей. Ба більше, виявилося, що Володимир Крупчак перед тим, як переїхати на Кіпр, мав громадянство України, а відповідно не міг мати іншого. Цитата. Згідно з інформацією управління Де Ем Ес у Вінницькій області, Крупчак вийшов з громадянства Російської Федерації. Останній двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі восьмого документований паспортом громадянина України, а чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі восьмого документований паспортом громадянина України для виїзду за кордон. Крупчака В. Указом президента України шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого припинено громадянство України у зв'язку з набуттям громадянства Республіки Кіпр. Йдеться в листі Офісу Генерального прокурора. Реальний власник акцій ка ка пе ка – австрійська компанія Pulp Mill Holding, один із найбільших виробників паперу, картону та упаковки у Європі. Кінцевий бенефіціар Pulp Mill Holding – громадянин Австрії доктор Хайнц Циннер. Процес реструктуризації Pulp Mill Holding та компаній, що йому належать, в Україні було розпочато у січні дві тисячі двадцять другого року. Він тривав понад дев'ять місяців через зупинку роботи депозитарної системи України та безпідставні арешти корпоративних прав українського підприємства. Таким чином, ще на етапі до запровадження щодо громадянина Кіпру Володимира Крупчака хибних санкцій, він уже втратив можливість впливати на бізнес-активи Pulp Mill Holding в Україні, йдеться в офіційній заяві холдингу.
Рейдерські прийоми проти Київського картонно-паперового комбінату, репутаційні ризики для України. Повномасштабний наступ Росії у дві тисячі двадцять другому році призвів до оголошення низки економічних санкцій. Крім того, велика кількість міжнародних бізнесів добровільно чи під тиском стала позбуватися російських слідів. Хтось вийшов з ринку країни-агресора, хтось ініціював зміну власників, аби позбутися російських бенефіціарів. Підтримка країни, що потерпає від війни, безперечно, важлива. Проте вона пов'язана з репутаційними ризиками, як мінімум через масові скорочення працівників, втратою коштів, відмовою від потенційного доходу. Проте величезна кількість компаній погодилася на це і публічно висловила солідарність з Україною. Що робить в таких умовах українська влада? Починає політику нерозбірливого санкційного тиску на бізнеси, у тому числі європейські. Приклад Київського картонно-паперового комбінату показовий, але не єдиний. Зокрема, у серпні дві тисячі двадцять другого року в Україні конфіскували триста вісім заправних станцій, складів та іншого майна компанії Amic Ukraine, дочірньої компанії австрійської Amic Energy. Привід був той самий, начебто компанія пов'язана з Росією. Насправді, у дві тисячі п'ятнадцятому році Amic придбала у російської компанії «Лукойл» низку А З С у Польщі, Литві та Україні. Українським правоохоронцям цього аргументу в лапках виявилося достатньо, щоб звинуватити компанію у зв'язках з агресором та віджати майно. В Amic Ukraine надавали посадовцям численні документи, щоб спростувати звинувачення, проте безрезультатно. Ситуація з Київським картонно-паперовим комбінатом схожа. Підприємство і його австрійський власник надають докази відсутності російського сліду, проте влада не бажає їх розглядати. Як і не чує офіційного посадовця, посла Австрії в Україні Арада Бенкьо. Щоб захистити інтереси бізнесу своєї держави, він чітко озвучив позицію. Посольство Австрії поважає право української влади розслідувати будь-які справи, але разом з тим просить зробити так, щоб обмежувальні заходи, які застосовуються в рамках кримінальних проваджень, були розумними, пропорційними і не призводили до блокування бізнесу, коли звинувачення не підтверджені. Здавалося б, є офіційні аргументи, є документальні підтвердження. Чому тоді підприємство працює під тиском? Річ у тім, що механізм накладення санкцій в Україні існує, а от процедура їх зняття недопрацьована. На практиці зняти обмеження може лише президент. Звичайно ж, це потребує багато часу та цілої низки дій та рішень. Разом з тим виникає питання, а чи дійсно у цьому зацікавлені представники силових структур?
Але ігнорувати проблему не можна. Без відповідної роботи над помилками та їх своєчасним виправленням Україна понесе серйозні репутаційні втрати. Особливо, якщо несправедливо звинувачені підсанкційні особи доведуть свою невинуватість у судах Євросоюзу. Про складну ситуацію на підприємстві вже добре знають в Є С. Тільки останнім часом у провідних профільних ЗМІ з'явилися публікації, автори яких наголошують на штучно створених проблемах для ка ка пе ка. Pulp Mill Holding більше не пов'язаний з Росією. Однак це не заважає українській владі звинувачувати Pulp Mill Holding, сказано у статті, що вийшла в ЕУВІТ. Автор публікації у журналі «Профіль» зазначає: на жаль, українська влада та правоохоронні органи не хочуть миритися з фактом реструктуризації Пе Ем Ха, припинення власності на активи в Росії та зміни бенефіціара компанії. Що далі? Можливий розвиток подій. Можливий сценарій подальшого розвитку ситуації, що склалася, ще у дві тисячі двадцять другому році окреслив економічний експерт Віктор Медвідь. Це передача суб'єкта господарської діяльності в агентство з розшуку та менеджменту активів АРМА з наступною націоналізацією. Плюс держава отримує якісь гроші. Мінус. Висока ймовірність, що Київський картонно-паперовий комбінат припинить надалі функціонувати, зазначив експерт. АРМА, попри благородну мету створення, не виплутується зі скандалів. Найгучнішим стало протистояння громадських активістів проти обрання голови. Річ у тім, що агентство очолила людина, яка не має профільного досвіду, була помічена у передвиборчій дискредитації та підозрюється у зв'язках з Росією. Ще один скандал виник навколо рішення АРМА щодо обрання оцінювача несправедливо арештованих активів компанії ай ді ес Ukraine. На цю роль призначили маловідому організацію без досвіду. Висновки напрошуються самі собою. Чи варто довіряти контроль над активами ка ка пе ка АРМА? Відповідь очевидна. Але якщо зацікавлені особи продовжать тиск і доведуть комбінат до націоналізації, можна змоделювати два варіанти розвитку подій. Перше. У нового власника та менеджменту достатньо компетенцій, щоб забезпечити безперервну роботу підприємства. Воно продовжує постачати продукцію на ринок. Мінус – репутаційні втрати. Іноземні бенефіціари вбачають негативні тенденції та починають виводити активи з України. Додатково держава втрачає і без того невисоку інвестиційну привабливість.
Друге. Підприємство зупиняється, що призведе до втрати робочих місць та погіршення ситуації на ринку. Для задоволення потреби споживачів доведеться залучати іноземних постачальників, що викличе подорожчання та на певний час дефіцит продукції, яку випускає ка ка пе ка. Україна втрачає важливого платника податків, громада Обухова – ключового роботодавця. Зупинка підприємства призведе і до комунальної катастрофи міста, адже ка ка пе ка займається очисткою водних стоків, забезпеченням теплопостачання та гарячою водою житлового сектору Обухова. Додатково Україна несе репутаційні ризики, описані вище. Що відбувається зараз? ка ка пе ка не має можливості долучитися до міжнародних кредитних програм, потрібних для відновлення. Найближчим часом на заводі Siemens у Великій Британії необхідно провести ремонт двох із трьох газотурбінних установок комбінату та замінити янки-циліндр на папероробній машині. Для успішної реалізації проекту Pulp Mill Holding з лютого дві тисячі двадцять третього року закликає Україну надати дозвіл на залучення кредитів в іноземному банку та обслуговування кредиту, а також просить Австрійський контрольний банк відновити роботу з видачі забезпечення за угодами. Рішення поки немає. Натомість продовжується тиск на ка ка пе ка шляхом регулярних оприлюднень безпідставних звинувачень у ЗМІ та на інтернет-майданчиках. Це наштовхує на висновок, що бажання розпиляти підприємство у зацікавлених колах все ще велике. Безперечно, влада країни в умовах повномасштабної війни має право впроваджувати санкції та націоналізувати бізнес, який належить країні-агресору. Пошук відкритих та прихованих російських бенефіціарів у таких умовах виглядає правильним і відповідає міжнародній санкційній політиці щодо Росії. Але головне – не перетворити боротьбу з активами ворога на безцільне махання сокирою, коли під роздачу потрапляють бізнеси, які не мають до цього жодного відношення. Зрештою, постраждалою може виявитися економіка самої України.